Всім знову привітик на каналі Sofa Show. І сьогодні ми будемо ліпити восьминіжка дуже легко та просто. Ну що ж, давайте відкриваємо наш PlayStation, пластилін. І ось такий у нас красивий. Я підібрала колір, який мені дуже сподобався. Такий прям пісок. Цей пласти... Просто подивіться, як цей пластилин виглядає як кінетичний пісок. Ось так його, якщо потягати, мені дуже подобається. Але зараз не до того. Відкриваємо і робимо коло. Приблизно таке коло. Зараз ось таке коло. На каналі є, як зробити поробку восьминога, а тепер ще є, як зробити ось такого красунчика. Далі беру і роблю маленькі кружечки. У мене два одночасно. Так, третій. У мене тут пластилінчик, ще всякі поробки. Другу щупальцю. Ой, це три. Ого, скільки їх тут. Все, і дві останні робимо.
Ось таким чином. І в мене ще залишилося трішки блакитного. Ну, і це вже майже наш весь осьминіжок. Далі в мене є така штучка. Беремо нашу спеціальну штучку, придавлюємо трішки і робимо ось так. І клеїмо це як наш рот. Далі робимо очі чорним кольором, але зараз покажу як. Ми беремо, відриваємо такий малесенький шматочок. І ще там десь другий, ось він. І його так само прицепляємо. Далі, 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 якщо в кого є рожевий, можна додати щічки, що я зараз і зроблю. Але це ще не все, тому що в нього ще кое-чого немає. Ну, як в мене тут, як я тут задумала. Так, я беру теж рожевий, як і брала для щічок. Зараз я дістану. У мене тут, вибачте, все помальовано. Це все, що залишилося.
Далі беремо, робимо коло. Знову коло. І ось так пальчиком його притискуємо до ось такої форми. Далі беремо один, два, три, чотири, п'ять. Тут ще шосту хочу зробити. В нього тут тепер ще є така шапочка. Ось так можна легко, красиво та просто зробити восьминога. Тому всім дякую за перегляд і па-па-па-па!